Як ви ставитесь до фокусів? Я полюбляю, проте робити майже не вмію. Хоча, знаєте, в мене є один фокус. Сьогодні у нас на огляді Ford Focus. Почнімо з історії. Це в нас на даний момент третє покоління, рестайлінг. Було їх взагалі чотири. Е, Перше почало випускатись з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року і аж по дві тисячі п'ятий. Друге, відповідно, дві тисячі п'ятого по одинадцятий, третє з одинадцятого по вісімнадцятий і четверте з вісімнадцятого по наш час. Мотор у нас, відверто кажучи, слабуватий, але надійний. один і шість літровий бензиновий атмосферник. Має на борту сто п'ять білих скакунців і сто п'ятдесят вдарених яблуком по голові. Працює в парі з невишуканою п'ятиступеневою механічною коробкою передач. Ну а про всі інші мотори і коробки вам вже розповість експерт-моторист Іван. А поки він готується, я попрошу вас підписатись, поставити лайк і написати якесь речення в коментарях. Це допоможе просувати відео.
Ford Focus три мав велике різноманіття моторів, що повністю покривали усі забаганки власників щодо характеристик. А саме, один нуль ecoboost на сто кінських сил з п'ятиступеневою механікою, і також його сто двадцятип'ятисильний варіант на шестиступеневому автоматі або механіці. Також був в наявності сто п'ятисильний один і шість Duratec на п'ятиступеневій механіці, як у нас, і його старший брат сто двадцятип'ятисильний Duratec з шестиступеневою механікою або автоматом. І апогей бензинового щастя один і п'ять ecoboost на сто п'ятдесят кінських сил з шестиступеневою механікою або автоматом. Що ж, перейдемо до дизелів. Були представлені один і п'ять Duratorq на дев'яносто п'ять та сто двадцять кінських сил з шестиступеневою механікою. І найсолодша пропозиція від Ford Motors два нуль Duratorq на неймовірних сто п'ятдесят коней з шестиступеневим автоматом.
Ну а зараз анекдот. Знаєте, в чому схожість Ford і совєтської влади? І Ford, і совєтська влада хотіли всіх посадити. Тільки Ford посадив всіх за кермо. Переходимо до салону. Салон радує своєю простотою та ергономікою. Все зручно і все зрозуміло.
Маємо гарне кермо, прикольні шкали приборів, дуже м'яку панель, нештатну магнітолу, кондиціонер, зручні м'які сидіння з механічним регулюванням. Ну і, напевно, все. Ззаду місця і в ногах, і над головою, в принципі, достатньо, проте не більше. Маємо напрочуд зручні сидіння, хоч і без регулювань, склопідйомники. Та й, напевно, все. Немає в нас підлокотника, обдуву тут є тільки в ноги. І немає ручки, що дивно, бо є крючки. Багажник. Маємо триста сімдесят один літр. З досвіду можу сказати, що сюди вміщаються два великих чемодани і багато сумок і рюкзаків. Але моїй мамі, як і всім іншим жінкам, звісно, цього замало. По стандарту маємо поличку, маємо докатку, деякі такі ніші. Під полом в нас, як за заповітом, лежить газовий балон. В принципі, що можу сказати? В цих моделей ще страждає кнопка відкривання багажника. Вона має дуже хрупку конструкцію. Їздові якості. Спереду в нас всіма так улюблений Макферсон, ззаду багаторичажка. Маємо дискові гальма спереду і ззаду барабани. Розгін не шалений, проте приємний. Скажем так, ти сідаєш і отримуєш те, що я очікуєш. Буває, трохи шумлять арки, проте це, по-перше, питання виріш-, вирішуване, а по-друге, воно, в принципі, і так прикольно. Ти їдеш, ти чуєш дорогу, відчуваєш, що ти переміщаєшся крізь час і простір, поглинаєш безкінечний автобан. Щось мене понесло. Напевно, будемо закінчувати. Хоча ні, дизайн. Ну, а що тут розказувати? Гострий ніс, трошки запозичена у Астон Мартіна зовнішність решітки.
Um, excuse me, what the actual fuck?
В принципі, загалом агресія та футуризм. Е, маємо низьку посадку, е, пластикові пороги, е, що дає змогу не боятись поцарапати або підламати. Що ще? В принципі, в цілому, мені машинка подобається. А от як вона вам, напишіть в коментарях. До зустрічі в наступному відео і не забудьте підписатись і поставити лайк. Тока вставиш.